Доброго дня, шановні батьки та діти! Вас вітає Центр розвитку дитини "Хортицький", вихователі старших груп Сонечко та Бджілка Юлія Вікторівна та Тетяна Володимирівна.
Сьогодні ми вам пропонуємо ідеї для дихальних ігор, щоб навчити вас робити повільний видих. По-перше, це допомагає активізувати парасимпатичну нервову систему. По-друге, розважити та відволікти від гаджетів. Коли ми, ви пропонуєте дітям дихальні практики для вгамування тривоги, вони не завжди одразу можуть зрозуміти, як це правильно повільно дихати. А ми пропонуємо вам прості ідеї, про які ми можемо дитині нагадувати. А пам'ятаєш, як ми грали? Дихай, наче... Зараз ми вам покажемо, як треба дихати.
Тож переходимо до першої гри. Наливаємо півсклянки води і дуємо в соломинку або в трубочку. Можна змагатись, у кого великі бульки.
Вдихаємо правильно повітря через ніс.
Видихаємо ротиком. Друга наша гра називається "Повітряний поцілунок". Треба покласти на долоню папірець або що-небудь, вату. І треба е, здути з долоні, щоб партнер зміг упіймати. Носиком вдих, ротиком видих.
Партнер піймав.
Давай.
Зараз я спробую.
Давай. Є. Можна сам собою. Ну.
Так. Наступна гра називається «Дуйбол». Нам потрібно перемістити диханням по столу, по полю м'яч, зім'ятий фантик або папірець і влучити в ворота. Носиком, носиком робимо вдих, а ротиком видих. І влучаємо в ворота. Є. Наступна гра – човник. Робимо човник з паперу, запускаємо в миску та переміщуємо завдяки диханню.
Діти, переходимо до наступної гри, а точніше вправи. Всі ми знаємо і любимо задувати свічки на торті. Тому ми зараз з вами потренуємось. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Можна або мильними бульбашками, або ось такі вітрячки. Носиком вдих, ротиком видих.
Можна дихати повільно та довго створювати велику кульку.
А якщо дихати сильно та швидко, ще раз, да, і багато.
Будуть маленькі і багато.
Ось так. Ще можемо з вами пограти в лабіринт. Влаштуємо зараз з вами змагання. Хто перший диханням через трубочку, або можна без неї, проведе кульку або зім'ятий папірець по доріжкам ось такому лабіринті. Можна лабіринт зробити з лего, фломастерів, олівців, будь-що. Давайте з вами зараз спробуємо.
Нагадуємо правила дихання. Носиком вдихаємо.
Поїхали. Раз, два, три.
Три.
Є, я виграла!
Група «Бджілка» перемогла.
Ура! Четверта гра в нас називається «Роздуваємо фарбу». Дуємо на краплі, щоб фарба розтікалася. Робимо кумедні візерунки або зачіски.
Любі наші діти, ми дуже сподіваємось, що завдяки нашим рекомендаціям, іграм та вправам ви навчитесь правильно дихати та будете дуже спокійні та почуватися спокійно в стресових ситуаціях. До побачення!